Так, доброго дня. Сьогодні я розкажу вам, як малювати у Scratch, використовувати те, що ми вже вивчили, тобто рух, і вивчити сьогодні новий такий блок, як олівчик. А ми з вами заходимо на посилання Scratch Education онлайн, або ж, якщо хочете, можна скачати на комп'ютер цю програму, натиснути «Створити», відповідно, новий проєкт. І коли ви обрали створити новий проєкт, ми сьогодні будемо малювати, тому такий великий спрайт нам не потрібний. Ми його або можемо зменшити котика до десяти пікселів під сцену, натиснути десять, або ж натиснути а, бібліотеку спрайтів і обрати а, м'ячика, і також його зменшити до десяти пікселів, і він буде ще менше, ніж котик, який ви бачите на екрані, відповідно. Ми з вами сьогодні повинні навчитися малювати певні фігури. І так, я взяла два спрайти, які розмістила в різних куточках сцени, щоб вони мені малювали. Вашим домашнім завданням буде намалювати шестикутник, п'ятикутник, квадрат і прямокутник на основі того, що я вам зараз покажу. І так, я заходжу, щоб малювати в такий блок, як олівці. Де ж його шукати? Якщо ми побачимо збоку, тут нема блоку олівчика, то ми повинні обрати додаткову команду. Ось бачите, додаткове розширення, на фіолетову клавішу натискаю, і з'являється другий такий блок олівець. Коли я його обрала, у правому, ой, правому для вас лівому куточку і для мене є команди, які допоможуть нам малювати. В першу чергу ми повинні сказати, що нам потрібно певний колір. Я обираю задати колір олівця, обираю колір олівчика, так, який вам подобається. Так, коли я задала колір, мені треба задати і розмір олівчика. А я беру задати розмір олівчика і, відповідно, те, що тут стоїть одиничка, це буде дуже-дуже тонко. І щоб побачити на екрані, ну, наприклад, на задній парті, коли ви будете сидіти, можливо, комусь і не буде видно. Тому ми робимо що? Ми робимо розмір олівчика там шість або п'ять, в залежності від того, що ви хочете. І так, коли я поставила розмір, тепер мені треба опустити олівчик, тобто, щоб він почав малювати. А я кажу опустити олівець. Але коли я натисну на прапорець, нічого не відбувається, тому що у нас немає основної команди. Немає основної команди, яку ми знайдемо у поданні, це коли прапорець натиснуто. Так, олівчик тепер є на сцені, він може вже починати малювати. Але е, якщо я хочу декілька разів запускати цю програму, і щоб е, після попереднього малювання у мене не зливалися фігури, нам потрібно взяти такий ще блок, як очистити все. Тобто, коли натиснуто прапорець, очистити, і тоді вже все інше буде використовуватись. Тепер наш котик або наш м'ячик, або будь-який інший спрайт, який ви обрали, повинен провести лінію. Наприклад, я йду в рух, те, що ми вивчали на попередньому уроці, і кажу, переміститися, стоїть стандарт на десять кроків, але давайте ми побачимо більшу лінію і поставимо переміститися на п'ятдесят кроків. Коли я перемістилась на п'ятдесят кроків, мій котик так, провів лінію п'ятдесят пікселів. А це ж лише лінія. Тепер мені потрібно, наприклад, намалювати квадратик. Треба намалювати таких чотири лінії. Ну, тобто я візьму або з таким варіантом винесу ще три таких блоки для того, щоб створити квадратик, або ж натисну права кнопка миші, натисну дублювати, і тут уже є п'ятдесят кроків, і мені нічого не потрібно, відповідно, переносити. Так, і ось так у мене виходить чотири лінії для нашого квадратика. Я натисну прапорець, але не вийшов квадратик. Що ж таке е, з нашим котиком твориться? А те, що, щоб намалювати квадрат, треба повернути. Ми знаємо, що будь-яка геометрична фігура містить суму кутів триста шістдесят градусів. Тобто, якщо я хочу намалювати квадратик, і у нас виходить чотири лінії, тобто і чотири кута, так, то я беру триста шістдесят ділю на чотири. Це буде дев'яносто градусів. А я під, е, перемістити на десять, оберу блок повернути на, і тут стоїть п'ятнадцять градусів. триста шістдесят, ще раз наголошую, поділила на чотири, дев'яносто, тому я ставлю тут повернути на дев'яносто градусів, дублюю і ще раз дублюю. Чому три рази? Тому що ми одну лінію провели, потім повернули, провели, повернули, провели, і нам не потрібно їх повертати чотири рази, нам потрібно повернути лише три. Тому я провела лінію, повернула на дев'яносто градусів, провела лінію, повернула на дев'яносто градусів, провела лінію, повернула на дев'яносто градусів. Давайте перевіримо.
Отак вийшов у нас квадратик. Квадратик вийшов, тому що у нас з вами тут усюди п'ятдесят кроків. А чим же ж відрізняється прямокутник, який вам потрібно зробити, від квадратика? Тим, що сторони у прямокутника, які паралельні, так, один одному, вони будуть, одна, дві сторони будуть довші, дві сторони будуть менші. Тобто я зроблю отут п'ятдесят кроків, наприклад, а ось тут поставлю тридцять, потім п'ятдесят і тридцять. І чи вийде у мене прямокутник? Так, бачите, намалювався прямокутник. А якщо ж е, я хочу намалювати будь-яку іншу фігуру, давайте спробуємо, наприклад, намалювати десятикутник. Вашим домашнім завданням це буде намалювати п'ятикутник і шестикутник. А я візьму змалю-, намалювати десятикутник, щоб ви зрозуміли, що аналогічно робиться і п'ятикутник, і шестикутник. А знову беру події, коли натиснуто прапорець, далі обираю блок олівчик, очистити все, потім обираю колір, так, отакого розміру, потім поставлю розміру, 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 там п'ятірочку, так, і опускаю олівчик. Коли я це зробила, тепер мені треба розрахувати, який кут повороту для десятикутника. триста шістдесят ділю на десять. Це буде кут повороту тридцять шість. Тобто я йду і беру кут повороту тридцять шість градусів, поставлю. тридцять шість. Так, і мені потрібно взяти, перемістити на певну кількість кроків. Так як е, ми будемо малювати десять сторін, то е, кількість кроків, які е, пройде наш м'ячик, відповідно, буде е, не дуже великий, тому що чим більше сторін ми малюємо, тим більше е, цих кроків ми проходимо, і наш десятикутник може вилізти за край сцени. Тому е, для десятикутника я поставлю, нехай він буде проходити тридцять кроків, так, відповідно, і тепер мені потрібно зробити десять таких сторін. Тобто я беру дублювати, це дві сторони. Дублювати, це у мене виходить, не виходить три сторони. Тепер я натисну на все дублювати три і три, це шість сторін. Так, і, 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 і ось тут мені треба виділити чотири. Раз, два, три, чотири.
Так, ні, краще знизу. один, два, три, чотири. Отут, де у мене чотири, я отут натиснула на це перемістити. Я знизу порахувала, і у мене скопіювалось чотири сторони. Так, виходить ось такий блок десять. Або ж е, кожен раз ви самостійно, щоб не помилитися, берете перемістити на і тридцять кроків і повернути на тридцять шість градусів. Найголовніше, щоб тут сто відсотків було десять. Так, е, ставлю свій м'ячик десь усередину і дозволяю йому намалювати десятикутник. Так, але намалювався тільки, малює тільки котик. Чому ж не малює наш, наше коло? Бо, можливо, із-за того, що я записую відео, воно трішки підглючує. Так, давайте тоді я отут від'єднаю і спробую намалювати. О, от нам, від, там від'єднала, а тут намалювала відповідно м'ячиком, і бачите, намалювався десятикутник. Не знаю, напевно, все-таки це із-за того, що я для вас записую відео і дві фігури одночасно не малюються. Так, ось у мене вийшов десятикутник. Вашим домашнім завданням, ще раз наголошую, треба зробити прямокутник, квадрат, п'ятикутник і шестикутник. Для намалювання п'ятикутника ми ділимо триста шістдесят на п'ять, і отут вказуємо кут повороту. І те ж саме зробити шестикутником. триста шістдесят поділити на шість, кут повороту, і повторюємо шість разів, тому що шестикутник, і п'ять разів, тому що п'ятикутник. А дякую за увагу. На цьому все. Зустрінемося на наступному уроці. Чекаю від вас цікавих ідей.